Нові правила на 107,9 FM.
Не буде так, як було раніше. Це розуміють усі. Повномасштабна війна з Росією назавжди змінила життя кожного українця. Ми рятувалися від біди за кордоном, на колінах зустрічали тіла наших захисників, волонтерили, плакали і молилися. Ми продовжуємо то робити, ми продовжуємо жити та боротися за перемогу, за право бути собою. І це є те, що всіх нас об'єднує. Хоча інколи виникають якісь такі нові ситуації, відповіді на котрі ми шукаємо, ми сперечаємось, доводимо свою істину, бо ніколи ж раніше ми не стикались із такими ситуаціями, які породила війна із рашистами. Тобто вчимося жити за новими правилами. Нові правила. Так називається соціально-пізнавальний проєкт, де ми розглядаємо різні нові ситуації, що виникли під час війни, обговорюємо їх із нашими експертами та намагаємося дійти до чогось спільного, якогось такого компромісного рішення. Сьогодні спробуємо розібратись, хто та як має забезпечувати учасників бойових дій – держава, а чи волонтери. І допоможуть нам в цьому боєць Павлоградської територіальної оборони Юрій Малімонов і волонтерка Анна Желіховська. Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго дня!
А за кермом буду я, Тетяна Верба. І перш ніж почати обговорювати цю тему, я пропоную послухати, що з цього приводу думають павлоградці. Наші журналісти вийшли на вулиці міста, походили, опитали перехожих. І от що з цього вийшло.
Звичайно, держава, але ніхто ж не розумів, що буде така навала. Тому я думаю, що треба всім згуртуватися і нашій армії допомагати всім, хто чим може.
Держава, бо це обов'язок держави. Волонтери лише допомагають державі.
Я вважаю, що держава, але в такий скрутний час всі разом все зробимо, буде перемога, всі разом.
Ну, в першу чергу держава, ну, потім волонтери. Бо волонтери більш гнучкі, ось тому якісь питання треба вирішувати волонтерам. Держава основні питання – забезпечення зброєю, одягом, ну і так далі. Так? А волонтери – питання, які держава не може швидко втілити в життя, волонтери повинні допомогти.
Це повинна робити держава. Чи виживе Україна в цій війні, то хто, як не сама Україна, як не сама держава Україна, повинна зробити все можливе і неможливе для того, щоб її армія перемогла в цій війні.
Що я скажу? Я працюю у державній установі. У мене знімається більше тисячі налогу щомісяця військовий збір. Я плачу зі своєї зарплати ці кошти.
Нові правила на 107,9 FM.
Як бачимо, думки павлоградців абсолютно протилежні. А як думаєте ви, хто має забезпечувати Збройні сили України? Держава, а чи волонтери? Юрій, як ви думаєте?
Дивіться, ну я як боєць територіальної оборони, як учасник Збройних сил України, вважаю, що все-таки має забезпечувати держава, тому що жодна фізична особа не зможе зробити те, що може зробити держава. Більш того, наші податки, я ще є підприємцем, вважаю, що ці податки мають бути йти на захист нашої батьківщини. Тому опікуватися Збройними силами України має держава.
Так, зрозуміла думка. Отже, Юрій вважає, що забезпечувати Збройні сили України має держава. Анна, як думаєте ви?
Ну, насправді, у мене думка так трошки збігається з думкою Юрія, але все ж таки, ну, таке формулювання, як волонтери мають забезпечувати, від слова волонтер це ж добровільно, так? І війна у нас, як відомо, почалася ще в 2014 році, коли волонтери навіть піднялися самі, і не так багато їх було. Це зараз масштабне таке, знаєте, масштабний такий рух волонтерський, кожен другий там волонтер. І навіть я, от мій спікер, да, протилежний Юрій, він, я згадав, він теж, ми навіть разом волонтерили, так, Юра, ти пам'ятаєш?
Та пам'ятаю, да, наші проекти досить були жваві і яскраві.
Ось, і це, ну, волонтери, вони працюють за покликом серця. Я не вважаю, що вони повинні чи щось кому зобов'язані, але ми, ну, за покликом серця це робимо. Так, волонтери можуть допомагати військовим, звісно, якщо щось не може забезпечити держава. Тобто не все може забезпечити держава. Ми це розуміємо, бо є якісь ще інші, окрім армії, ще інші направлення, наприклад. От наразі у нас стабілізація енергосистеми, на які йдуть теж великі кошти. Тому волонтери, ну, ми маємо від себе якось підтримувати українських бійців і допомагати їм, і, наприклад, возити їм те, що давати їм те, чого у них немає, чого вони не можуть собі купити і чого не зможе забезпечувати держава.
Так, я зрозуміла. Отже, Анна вважає, що це мають робити спільно і держава, і волонтери. Так?
Ну, можна так сказати.
Добре, ви знаєте, на всіх наших платформах в соцмережах напередодні ми провели опитування. Запитували, хто має забезпечувати бійців на фронті, держава чи волонтери, і маємо такий результат. 49% вважає, що бійців на фронті має забезпечувати виключно держава. 51% вважає, що це спільна справа, тож бійців має забезпечувати і волонтери, і Міністерство оборони. Про волонтерський рух в Україні сьогодні із захопленням говорять у багатьох країнах світу, називаючи це явище просто унікальним.
І розквіт волонтерської діяльності у нас припав на час Революції Гідності і початок війни на Донбасі. Адже тоді, у 2014 році, армії у нас практично, можна сказати, не було. І тоді з'явились добровільні, як сказала уже Анна, групи людей, готових взяти на себе вирішення нагальних проблем по забезпеченню армії, починаючи від їжі, одягу і різних приладів. Але ж, здавалося б, що зараз армія уже ж зміцніла, держава зробила якісь висновки, принаймні мала б зробити, і волонтерський рух уже мав би бути не настільки активним. От, Анна, я знаю, і Юрій теж, ще в 2014-му ви тоді теж займались волонтерством. Згадайте, чим займались волонтери тоді і чим зараз? Чи можна сказати, що волонтерський рух уже зараз більш такий підтримуючий, а не такий активний, як був у 2014-му?
Дивіться, в 2014 році, от Юрій навіть теж згадає, коли от тільки формувалася наша армія, вона формувалася в основному з добровольців. Це вже потім почалася мобілізація, ну це починається ще з революції, з Майдану і так далі, всі це знають. І тоді, ну, згадую свої перші там збори, перші поїздки, ми везли все підряд. І ковдри, нічого взагалі не було.
Потрібно було все, так?
Ковдри, одяг, брюки, світера. Юр, пам'ятаєш?
Та все було це насипом і багато чого.
Ми хліб замовляли там в пекарні.
Так, прибиралося, сортувалося, тобто я займався, мені напрямок сподобався, вибач, що перебив, діти, тобто ну, це вже взагалі була така окремий вид діяльності.
От зараз цей рух такий же активний чи менш активний?
Ну, важко сказати, зараз він активніше, бо зараз донатять абсолютно всі. І зараз навіть трішки, ну, як то кажуть, проще, вже якісь от старі волонтери, вони вже якісь мають зв'язки, так, якісь закріпилися там, якісь зв'язки там за кордоном, хтось чисто по Україні. І зараз, ну, і донатять більше. А тоді, от Юра навіть, ну, не дасть мені збрехати, тоді дуже важко було щось зібрати взагалі. А що касалося грошових коштів, <laughs> то взагалі дуже важко.
А вже тільки напрацьовувалися якісь зв'язки, ще все нове було.
Тільки напрацьовувалось, так. То ми знайомились між собою. Ну, тобто всі починали так поодиночки, там, а потім вже гуртувалися, ну, ближче до 15-го, разом якісь організації. У нас, здається, перша волонтерська організація була створена ще на початку 15-го.
Юрій, от ви зараз у Збройних силах України і можете точно сказати, чи потрібна ЗСУ волонтерська допомога, чи все забезпечує держава?
Дивіться, ну давайте поділимо на те, що є ті обов'язкові забезпечення, яке існує. Тобто це нагальні проблеми щоденні, це харчування, речове забезпечення. Наприклад, я хочу сказати за свій підрозділ, де я знаходжуся, то харчування у нас там, ну, дуже добре. Забезпечення йде, і воно не потребує ніякої підтримки. Щодо речового забезпечення, так, пробуксовки існують, але, ну, не здоганяються.
Ну, є певні питання. А от, назвемо так, спеціальні засоби – це велике питання, тому що, на жаль, держава або не має можливості, або це якось немає порозуміння, що потрібно. Тому такі прилади там нічного бачення, там коптери, це все там транспорт, це взагалі таке велике питання виникає з цим. На жаль, я розумію, ну і всі бійці наші розуміють, що люди, ну, стали жити не набагато краще.
Так.
І війна не сприяє їх розвитку і фінансовому благополуччю. Тому, ну, більшість питань закриваються самостійно. Але я вважаю, що такі моменти зараз потребують волонтерського втручання. Тому що ті ж самі, ну, повторюся, там, тепловізори, коптери, транспорт, ну, немає можливості одній людині зробити це все самотужки. І потрібна, ну, підтримка сторонніх осіб. І от ми зараз збираємо там на певні свої моменти. Да, є такі люди, які ось поруч з нами і допомагають нам. Тому питання ці вирішуємо.
Тобто без волонтерів якось було б геть не дуже добре.
Не получиться, то що є питання, ну, навіть, знаєте як, я приведу вам приклад, ну, немає можливості все вирішити одразу.
Угу, ніяк.
Це я розумію. Наприклад, мені видали зимову форму, так вона відшита в жовтні місяці. Тобто я розумію, що це, як то кажуть, з печі з жару цей комплект.
Угу.
І, ну, держава не має просто, ну, не встигає за цими питаннями. І волонтери можуть допомогти, але це не має стати на потік. Держава має самотужки вирішувати потреби і формувати збройні сили в такому складової, щоб не було таких питань.
Угу. От знаєте, на підтвердження ваших слів ми розміщували цю тему в соцмережах напередодні, люди могли коментувати. І ось пишуть: Збройні сили України – це державні збройні сили, то хіба не держава в першу чергу має дбати про їхнє забезпечення? Зараз уже не 2014 рік, чи повинна була держава за цей час забезпечити армію? А чи забезпечила, запитують нас у соцмережах. Ну, власне, ви вже про це розповіли. Анна хоче щось додати, так?
Бувають такі моменти, що хлопцям не завжди форму зимову дають. Вони самі, вибачте, як то кажуть, всі зі своїх зі 100 тисяч купляють самі собі одяг, купляють самі собі взуття. І не завжди цей одяг, що видається, там буває і новий видається гарний, да, буває там старий ще по старих там зразках, які, ну, не дуже гарної якості, так, Юр?
І ще таке, от скажіть, якщо бійцю, наприклад, терміново щось потрібно, скажімо, той же тепловізор, то хто Оперативніше може його доставити? Міноборони чи волонтери? І чому?
Боєць сам собі його доставить оперативніше за все.
Чи
Оце от, чим волонтери, чи...
сумісно з волонтерами, <laughs> навіть сумісно з волонтерами. У нас от, вибач, Юра, переб'ю трішки, от у нас остання ситуація <laughs> буквально тиждень тому, там, ми там деяку амуніцію купляли, і от боєць до нас звернувся, ну, не вистачає.
Тому що
Ну, тобто він свої кошти вложив, і ми ще трошки додали. <laughs> І сумісно так спільно ми купили.
Ні, я просто так розумію, що волонтери, вони не проходять отих бюрократичних процедур, вони знають уже, де це можна взяти, закупити, можливо, навіть і дешевше, і якісніше.
Ну, не завжди. Волонтери проходять бюрократичні процедури.
Так?
Волонтери ж теж разно буває, наприклад.
Яким чином?
Є дуже важкі бюрократичні процедури, наприклад, якщо це за кордону допомога. Часто бувають такі ситуації, що затримують вантаж на кордоні, там, наприклад, польському з Україною, чи що вантаж може там провалятися <laughs> там місяць, їм не можеш забрати. Ну, всяке буває.
ну от саме про те я й кажу, що от поки я чекав відповіді на листи там з деяких фондів, мій колишній колега, з яким ми працювали на шахті, виділив 1000 гривень чи доларів, і ми придбали те, що нам було потрібно. Так само, що і про ті ж, ну, інші деякі речі, що мені, ну, на жаль, але на щастя, спілкуєшся і знайомишся з новими людьми, які просто допомагають. І вони не хочуть, щоб казали про них, тому що, ну, певне коло, ну, відомих осіб, в тому числі в нашому місті, допомагає. Але, ну, кажуть, ну, не треба казати, що там я допоміг.
Угу.
Оце і є те волонтерство. Не те, що там бігає десь там чимось махає там і розказує, а оте, що, ну, робиться, як в Біблії кажуть, дай так, щоб, ну, ліва рука дає, що права не знала.
Так. А чи буває таке, що держава начебто і забезпечила бійців, ну, наприклад, тими ж бронежилетами, касками, але вони неякісні, і бійці вимушені звертатись до волонтерів?
З приводу того, що, ну, там ви згадали каски, бронежилети, нас, ну, забезпечують всім спорядженням, але було літо, і та діяльність, якою я займаюся, тобто, ну, не завжди цей шолом був зручний. От, і я багато там, ну, шукав. Такий шолом, як мені був потрібен, коштував близько 20 тисяч гривнів, але, ну, я натрапив на волонтера з Харкова Андрій, який мені надав його безкоштовно.
Угу.
Вони займаються суто шоломами і надають їх безкоштовно.
Ось.
Ось такий в них волонтерський рух Харкова.
І якісні, так?
Якісні, з сертифікатами, все.
Так.
Тобто, ну, це, ну, я дуже вдячний цій людині, хоча я до останнього не вірив, що це буде так.
Ну от явний приклад.
Ну, я, наприклад, на Нацгвардії буває таке, що не буду казати не підрозділ, не батальйон, що видали такі бронежилети, що вони навіть пристрілюються, ну, елементарно автоматом. Не завжди вона амуніція, то що видають, була якісна. Прикладів безліч.
А ще, знаєте, от коли з початком такої повномасштабної війни я помітила, що і в Павлограді, і, напевно, по всій країні з'явилося значно більше таких торгових точок, де продають військові воєнторгів, таких, скажімо, військову амуніцію, одяг і все таке. Юрію, доводиться інколи самому закуповувати собі форму, чи що, як це?
Так, дивіться, от хочу того ж таки, щоб це не було рекламою, але все-таки хочу подякувати деяким підприємствам нашого міста, що вони шиють, ну, я не скажу, що там по собівартості, тому що це, коли людина каже, що там нічого не заробив, то це вже обман. От людина має заробляти, і це нормально. Але, ну, цінова політика різна. От, наприклад, ті ж самі там, ну, знову ж, без імен, є в нас великий торговий центр. Я зайшов, подивився ціну, трошки так, м'яко кажучи, неприємно здивувався.
Угу.
Пішов далі, і там відома приватна підприємиця, яка просто перекваліфікувалася, також в неї є там і цей відділ всякого спорядження, то в неї ціна була більш-менш приємна. І я з нею особисто якраз вона була поспілкувався, то вона ще знижку мені зробила. Так, купляється, так все, ну, є. Ну, на жаль.
А чому доводиться самим купувати, що держава не забезпечує?
Держава забезпечує, але трошки, я ж кажу, буксує це все. На жаль, і всі думали, що все буде добре, і ми все закінчимо якось так ось.
Так.
Але прийшла активна фаза бойових дій, і, ну, потрібно багато солдат, багато споряджень. І, ну, не встигає просто наше підприємство, ті ж державні, де замовлення роблять. І виходить так. Але я не жаліюся, да, дякую, що держава надала таке фінансове нам забезпечення, що можемо це придбати, тому що більшість взагалі не питає, що людей там нічого не просиш, сам пішов, сам купив, і це простіше, тому що, ну, люди дуже збідніли за ці кілька там десятків місяців.
Так. Анна хоче додати щось.
Щодо вісторгів взагалі, от у нас їх дуже багато з'явилося. Але не слід забувати, що зараз це дуже прибильний, ну, такий бізнес.
Ну, бізнес, так, комусь війна, комусь.
Це бізнес, і не всі такі, як то кажуть, господарі вісторгів, які, ну, такі прям р'яні, такі патріоти, і волонтери, і що вони от прям торгують амуніцією, тому що це поклик серця.
Ну, так.
А є такі, що просто на цьому заробляють, і заробляють непогано.
Тобто виходить, що бійці так не дуже добре забезпечені, буває таке, бо все опирається в якусь часто бюрократичну машину, тому виникають якісь от такі затримки з чимось.
На вашу думку, чи можна було б ці дві структури, держава і волонтерство, якось об'єднати? Наприклад, під час війни спростити процедуру закупівлі всього необхідного для бійців, а волонтери могли б при Мінобороні виконувати якусь комунікативну і транспортну функцію, бо вони вже напрацювали якісь зв'язки, можуть підказати, де можна взяти дешевше, закупити. Тоді, як на мене, то армія в цілому мала б оперативніше і якісніше забезпечення. Як ви вважаєте?
Я можу навіть навести приклад, ну, ні для кого не є секретом, хто мене знає, що минулого року саме цей час я знаходився на роботі в Чехії, і там я познайомився з хлопцем, який є пожежним волонтером. Є в Чехії така державна програма, яка забезпечує саме пожежних. Така ж сама пожежна частина, таке ж саме обладнання, як у тої пожежної частини, яка, справжня, назвемо це так. Але люди, які туди приходять, вони не отримують за це кошти. Вони просто волонтери.
Ось так от цікаво.
Так само графіки, це все держава, це всім піклується держава. Це я вважаю, що можливо, це не такий яскравий приклад, але це можна було взяти за приклад і робити так само і тут у нас. Тому що правильно ви кажете, що логістичні питання, там якісь там закупівлі, там ті ж самі там, потреби, це все можна було б зробити.
Так.
Але ще такий невеличка ремарочка, ті волонтери в Чехії, вони за свою ту діяльність не отримують нічого. Ніяких ні нагород, ні пільг, нічого. Тобто людина хоче займатися волонтерством, свій особистий час витрачає таким чином. І оце ще питання, чи будуть у нас так працювати люди на таких умовах?
Так.
От в чому.
Безкоштовно.
Да, суто безкоштовно, взагалі.
Я вважаю також, що ну, оце насправді це дуже крута ідея, якщо були ну, такі як допоміжний орган, як дорадчий, ну, наприклад, як громадська рада при виконкомі, та?
Так. Так.
Ну, не дорадчий, а як його назвати правильно, ну, як, наприклад, при... Ну, у нас є такий, до речі, приклад, при Дніпро, да, у нас є волонтерський центр, він працює, ну, вже давно, вони дуже гарно комунікують, і я не можу зрозуміти, чому цей приклад не беруть там інші, наприклад, міста. Ми пропонували такий приклад взяти, і вони разом працюють, не просто там знаходяться, да, в приміщенні, а разом працюють.
Чи буває таке, що от один підрозділ забезпечений добре і все є, а в другому підрозділі чогось не вистачає, тому що якось невірний перерозподіл відбувається, несправедливий?
Буває дуже часто. Це залежить від самого підрозділу, якого він напрямку.
Від командування?
Залежить від командування, від підрозділу, який він саме, де він саме знаходиться, хто да, відповідає за забезпечення, яка людина. Буває дуже часто.
Бажано було б це все якось розподілити адекватно, щоб воно відбувалося. І тоді б воно б, можливо, було б добре.
Так.
А ще приведу приклад. Дивіться, зараз я знаходжуся у Запоріжжі, в місті, в шпиталі. От, і приклад роботи фонду і співпраці. Так от, є такий в них тут, його я назву, тобто волонтерський центр «Солдатський привал», який співпрацює зі шпиталем. І цей волонтерський центр надає безкоштовний хостел, харчування, З гарячою водою. Тобто це дійсно якийсь, я побачив, я був приємно здивований, що так може бути. Що ти приїжджаєш в шпиталь і ти не думаєш, де тобі мешкать, що тобі їсти, вони цим опікуються.
Угу.
Це приклад доброї співпраці.
Так. Чи контактують волонтери із командирами підрозділів, аби дізнатися, що потрібно бійцям? От, Ань, ви контактували коли?
Ну, і
Звісно, з командуванням, звісно, безпосередньо не тільки з бійцями, з командуванням, адже ж ми ж не можемо просто так на деякі позиції, там просто, от, наприклад, якщо це взагалі там на нуль напередок, ми не можемо просто так до хлопців приїхати, якщо не знає командування.
Ні, із приводу того, що потрібно бійцям.
Ні, звісно, і самі бійці звертаються особисто, і командування зверталося, і не раз, постійно контактували, звісно.
Угу. Добре, чого не можуть волонтери забезпечити? Волонтери ж можуть не все.
важке озброєння. <laughs> Важким озброєнням.
Так, так, озброєння.
Важким озброєнням. Ну, наприклад, <laughs> ті ж Хаймерси важкенько купувати. Дуже, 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 дуже постаратися.
Угу. А решту все можуть, так?
Ні, ну я ж кажу, знову ж таки, ну треба розподіляти, що таке волонтер. Я вважаю, що ті ж хлопці, які самі собі купляють щось, ну це ж теж волонтерство, воно ж, він же купляє не тільки для себе, він же не скаже там побратиму, ага, там, я купив собі тепловізор, ти підеш на позицію, я тобі його не дам, бо я собі його купив. Ну, це теж якось, ну, так буде дивно виглядало. Тому, ну, це він же то також волонтер.
Ну, от я згодна з Юрою, розумієте, всі майже волонтери. Якщо ти, наприклад, сидиш і там вирізаєш якихось голубів і роздаєш їм дітям, ти вже волонтер. Є хтось пече пиріжки, є хтось сітки маскувальні плете, є хтось відшиває там бронежилети, є хтось, ну, волонтер це ж не тільки в збиранні коштів і в забезпечуванні, є хтось варить їжу і там, от, наприклад, там біля Миколаївки там є такий пункт, вони кормлять людей, от приїжджих там медиків, бійців, да, от прям готують там і кормлять.
Угу. До речі, як на вашу думку, волонтерство то лише забезпечення матеріальне?
Ні, я ж тільки що саме...
Ну, супи – це матеріальне.
Ні, <laughs> це ж, ну, наприклад, волонтери, навіть психологи є волонтери, ну, багато дуже
Так.
Так.
прикладів.
От, до речі, Аня згадала психологів. Це те питання, яке б я хотів би, ну, там, озвучити, що зараз вони мають вже набирати обертів, тому що багато хлопців повернеться з війни, і вони будуть мати психологічні проблеми.
Угу.
Ось такі фонди, знову ж таки, я зараз вже спілкуюся з одним з хлопців з Харкова, ну, вони вже створюють такий фонд психологічної підтримки, тому що вони кажуть, ми розуміємо, що це буде. От це важливо.
Так. До речі, з 2014 року українці станом до початку повномасштабної війни за 8 років сплатили 130 мільярдів гривень військового збору. Ну, це так, до слова.
І ще Міноборони заявило, що ще в березні створено платформу для координації дій саме з волонтерами. Чи знаєте ви, Анна, таку платформу, чи користувались нею?
Чесно кажучи, перший раз чую.
А ще, до речі, в багатьох країнах Міноборони – це цивільні люди, вони більш гнучкі, швидкі, по суті, це мають бути такі менеджери. І потрібні ще якісь дорадчі органи, саме волонтери могли б увійти до складу таких органів. Вони ж не знають, як вести бій, але знають, де що є для забезпечення армії. Наприклад, закупили тканину, дівчата шиють. Це могло бути і державне замовлення. І значно дешевше. Наприклад, маємо 50 гривень футболку для військового без ніяких бюрократичних процедур. Як на вашу думку, чи варто так строго розділяти? Ось це має робити держава, а ось це має робити хтось інший.
Ну, дивлячись саме що, наприклад, якщо це стосується там зброї чи конкретно військової амуніції, ну чому, наприклад, таких проблем з амуніцією та чи чимось немає в армії в США, ну, в країнах НАТО, да? Тому, наприклад, якщо це стосується, ну, військової форми, наприклад, озброєння, то це має робити держава. Ну, я так вважаю. А строго ділити, ну, в якихось інших питаннях, ну, не можна.
А що дає волонтерство суспільству? От навіщо, от, Ань, тобі потрібно волонтерство?
Важко так сказати одним реченням, одним словом. Ну, це поклик серця, розумієте, що для суспільства, це об'єднання суспільства, це гуртування суспільства, це...
Так. Усвідомлення своєї відповідальності за те, що відбувається.
Так, коли ти волонтериш, ти розумієш, що ти приносиш суспільству користь, не тільки користь собі, але й ще комусь.
Так, свою причетність до перемоги теж.
Я думаю, Юра зі мною погодиться.
То я згоден, тим паче, що я змушений вам казати до побачення, бо тут почалася повітряна тривога, мене просять пройти в укриття. Тому, ну, на жаль, ми на війні знаходимося. Запоріжжя знаходиться в зоні обстрілу.
Угу.
Я дуже вдячний за запрошення. Бажаю вам здоров'я, бути живими. Дякую, до побачення.
Юра, бережи себе.
Дякую, дякуємо дуже, Юрію.
<laughs> Да, до побачення.
До побачення. Отже, з усього нами тут сказано, я роблю такий висновок.
Що це наш.
Війна – то наша спільна трагічна ситуація, спільний біль, який ми маємо не просто пережити, а вийти з цього із перемогою. І тому не варто розділяти, а це виключно держава, а це інші люди. Адже держава – це всі ми з вами. А от контролювати, куди витрачаються податки, то є наша відповідальність. Але допомагати зараз Збройним силам України – то наша спільна справа. Чи погоджуєтесь ви з таким висновком?
Звісно, погоджуюсь. Ну, саме про це ми балакали вище, тому погоджуюсь, звісно.
Так. Сподіваємося, що з цим погодяться і наші слухачі. Такий компромісний варіант нас об'єднає. Бо ніщо нас, українців, не повинно роз'єднувати, адже зараз у нас спільна мета – перемога. І безсумнівно так і буде.
Дякую нашим експертам. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, хто та як має забезпечувати учасників бойових дій, держава чи волонтери, і допомагали нам цьому розібратись боєць територіальної оборони Юрій Малімонов і волонтерка Анна Желіховська. Дякую вам дуже. А за кермом була я, Тетяна Верба. А вже наступної середи у цій же порі будуть нові правила. Ми будемо обговорювати нові непрості ситуації і шукати компромісні варіанти. Слідкуйте за нашими сторінками в соцмережах, долучайтесь до обговорення, бо ваші думки є цінними для нас.
Нові правила на 107,9 FM.